Слава всемогущому Богу, взиваємо до Бога захистити нашої церкви. Це і духовна, прежде всего, храми Божі, і історико-культурна цінність України виявилась у нас в країні щось дуже важливе, якого всі бояться, це церкви. Їх треба сохранити во ім'я Ісуса Христа, силою Божої, хай Господь сохранить і діє, покоряє собі все. Ми просимо зараз до Бога, взиваємо за церкву, яка біля Десятини, малишка. Вона така маленька, вона нуждається в захисті. Вона така прекрасна, в неї такі старинні двері, такі старинні вікна, все так з любов'ю, все по-українськи, це наша церквочка маленька. Ну там нічого не можна побудувати, <laughs> ніяку висотку не можна побудувати, тому що там щастя воно не принесе, а тільки, ну, не хочу лякати, бо скажу, що я погрожую. От я теж ще раз скажу, що хотіла читати про люблю читати про благословіння. Багато є благословень для тих, хто ходять Божими путями. Там і потомки, і самих, і де хоче при вході, при виході, і овці там, і все. Ну, і барани там, чи що там. Але що хочу сказати, що там далі, що коли захватили ковчег Господній, то були прокляття в цих людей, і вони самі шукали, щоб тільки віддати, щоб тільки віддати, самі захотіли, щоб тільки віддати. І там було таке, що не можна навіть небрежно відноситись.